За кілька днів розпочинається новий навчальний рік. Діти готуються до школи і проходять медичні огляди в лікарів. Разом з тим медики наголошують на важливості вакцинації дітей і дорослих, яка допомагає зміцнити імунітет і запобігти інфекційним хворобам.
Імунізацію починають з моменту народження дитини. Наприклад, проти кору першу вакцинацію проводять 12 місяців, потім в 6 років. І якщо дитина отримала два щеплення, то вона не захворіє на кір. Взагалі імунізація проводиться проти інфекцій, які передаються повітряно-крапельним шляхом. До них відносяться кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, гепатит А і гепатит Б. Якщо дитина не щеплена, то вірогідність того, що вона захворіє на крапельну інфекцію, дуже висока. І інфекційні захворювання ці приводять іноді до інвалідності, а навіть до смерті, особливо такі, як дифтерія і кір.
Завідуюча відділення епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних та неінфекційних захворювань Людмила Кащук розповідає, що останнім часом багато батьків почали відмовлятися від вакцинації своїх дітей. Це насторожує медиків, адже вакцинація залишається єдиним надійним захистом організму від інфекцій та ускладнень хвороб, і в світі ще не вигадали їй альтернативи.
Чомусь за останні роки така виникла ситуація серед батьків, що багато відмовляються від щеплення, вважають, що це недоцільно. Але вони не праві. Тому що я вам наведу такий приклад. За рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я у всьому світі ліквідована натуральна віспа і тільки завдяки щепленням. На 95% знизилася захворюваність поліомієлітом. Це дуже тяжке захворювання, яке приводить до інвалідності. На 75% зменшилась смертність від кору, також завдяки щепленням. За останні роки в нашому районі не реєструється захворювання дифтерією. Це також завдяки імунізації. Що робиться в організмі дитини і людини, коли проводяться щеплення? Формується імунітет. Імунітет індивідуальний, тобто кожної дитини, кожної людини, і колективний імунітет. Це коли 95-98% населення щеплено проти тієї чи іншої інфекції, і тоді це називається колективний імунітет, спалахів вже тоді не буде. Альтернативи щепленням поки що немає.
За словами Людмили Кащук, у Жмеринському районі в середньому вакциновано до 70% дітей, і це допомогло попередити спалахи багатьох інфекційних захворювань, які фіксувалися в інших районах нашої області. А от серед дорослого населення відсоток вакцинованих набагато менший.
Проти кожної інфекції відсоток щеплених різний.
Десь в середньому до 70% у нас дітей щеплених.
Я вважаю, їх потрібно робити з раннього віку, тому що у дитини виробляється імунітет, і коли дитина хворіє, перебіг хвороби набагато легший, і раніше ж яка була смертність велика. Вважаю, що це потрібно, дуже потрібно.
Є комбіновані вакцини, наприклад, зараз така вакцина КПК, якою щеплять проти кору, паротиту і краснухи. Тобто одна вакцина, але захищає від трьох інфекцій. Завдяки вакцині, яка застосовується для профілактики вірусного гепатиту А і Б, у нас зменшилася кількість людей, які страждають на захворювання печінки, тому що ці гепатити приводять до ускладнень з боку печінки. Крім цього, є ще коклюшно-дифтерійно-правцева проти коклюша, дифтерії і правця вакцина АКДС. Єдина від декількох інфекційних захворювань. Було проведені щеплення масово, і поки що у нас не реєструються випадки захворювання дифтерії, хоча це дуже тяжке захворювання, особливо у дітей тяжко протікає. До речі, хочу сказати, що кір в дорослому віці переноситься набагато тяжче, ніж в дитячому віці. Тому краще прищепитися, ніж потім захворіти на таке тяжке захворювання.
Усі вакцини від інфекційних захворювань в Україні є безкоштовними і купуються за рахунок держави. Щоб отримати вакцину, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря.
Календар щеплень у нас включає 10 обов'язкових щеплень. Відповідно, дитину веде сімейний лікар і займається сімейний лікар, і сімейні медсестри. Вони планують щеплення по кожній дитині відповідно віку.
Для зручності населення в Центрі первинної медико-санітарної допомоги обладнали одразу два кабінети щеплень, де проводять вакцинацію дітей і дорослого населення. Перед імунізацією лікар проводить огляд дитини і визначає, чи немає протипоказань.
Ну, протипоказів взагалі до щеплень дуже мало. Це, як правило, іде алергічна реакція на певну складову вакцини і гострі стани, коли температура більше 38. Ну і певні дуже вузькі там протипокази, це, можливо, там гострі стани захворювань. А, як правило, оці хронічні хвороби в діток, коли батьки кажуть, що ми не будемо щепити, навпаки, в таких випадках дітей треба щепити, тому що якщо до стану хронічного захворювання приєднується ще таке інфекційне захворювання, то тоді діти дуже важко переносять.
За рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я статус пандемії COVID-19 скасовано, і лікарі в один голос зазначають, що вакцинація населення у світі дала свої результати.
Всесвітня організація охорони здоров'я прийняла рішення про те, що пандемія коронавірусу в світі ліквідована. Але це не значить, що його немає. І, Навіть в нашому районі поодинокі випадки коронавіруса зустрічаються, але це не те, що було 2 роки тому назад чи 3 роки, що було в 2020 році чи 2021 році. Це зовсім інше захворювання, це спорадичні випадки. І це завдяки тому, що населення все-таки щеплене. На сьогоднішній день працівники освіти і медпрацівники щеплені на 95, 98, навіть деякі на 100%. В сільській місцевості там менше 30%. А неорганізоване населення відсоток невисокий, тому що там люди неохоче йшли щепитися. Але вакцинації, ревакцинації, бустерні дози, тобто повторні потім щеплення ще проти коронавірусу, вони дають свій результат.
Людмила Кащук має більше 50 років стажу роботи з попередження інфекційних хвороб і акцентує, що найважчою хворобою виявився саме сказ, ліків від якого немає ніде в світі, і єдиним попередженням важкої хвороби є вакцинація.
В районі та й взагалі на території України у нас висока захворюваність сказом серед диких тварин. Це в основному лисиці, які забігають в господарства, в сільській, особливо в сільській місцевості, і вони нападають на бродячих собак, котів і заражають їх сказом. Відповідно, свійські тварини кусають своїх власників або зовсім перехожих людей. В зв'язку з тим, що дуже багато зараз у нас бродячих собак, дуже багато, і на території нашого міста, і району, майже кожен день у нас звертаються за допомогою з покусами. 70-80% укушених – це діти. Тому дуже важливо при цьому встановити власника тієї собаки чи кота, який наніс укус, щоб спостерігати за цією твариною, а якщо невідомо, або буває так, що тварина свійська покусала, але вона на протязі 10 днів захворіла і загинула. То тоді відправляється біологічний матеріал на лабораторні дослідження в Вінницю, там підтверджується сказ, тоді також уже щеплять і того, кого покусала ця тварина, і хто був взагалі в контакті з цією твариною. Тому що лікування від сказу немає в усьому світі. Єдине, що можна це тільки попередити, це щеплення. Щеплення, вакцина, спеціальна вакцина «Індіраб», її призначають по схемі на 1, 3, 7, 14, 28 день, тобто людина отримує 5 щеплень і тоді вже 100% гарантія, що вона не захворіє на сказ.
Вакцинація допомагає сформувати власний та колективний імунітет, який захищає організм від інфекцій, допомагає легко перенести хворобу та знижує вірогідність поширення інфекції у сотні разів. Тож бажаємо здоров'я, шановні українці!